Мої вітання, шановне товариство. Так, друзі, є потреба у мене вже в ремонту гідроциліндрів. Течуть мої гідроциліндри. На рульовому тече. Як я вже казав в одному з попередніх відео, потрібна заміна ремкомплекту. І тут такий в мене стоїть гідроциліндр на підйом кузова. То є два зовсім рідних циліндри, то є штокові гідроциліндри, там той двосторонній, той односторонній. Ну, то ми в процесі роботи будемо розбирати і будемо виясняти, як працює кожен з цих циліндрів. Тому що я знаю, що ви переважно, мої друзі, знають, як то працює, але є такі люди, що ще й не знають. Будемо міняти і зразу вивчати. Ну що, приступаю я. Один циліндр зняв, тепер буду знімати наступний.
Так, друзі, зняв я гідроциліндри, зараз їх помию і будемо розбирати. Що хотів сказати, друзі? Дав мені трошки клопоту той пальчик. Я його ледве вибив. Він заржавів. І ще й знизу трошки розклепаний, ну зараз я ним займатися не буду. Тільки скажу так, що я його давніше вже хотів зняти, але не міг того пальчика вибити. А тих, того кронштейна вже спочатку хотів знімати, але думаю, полию ведешки, маю час. Я так кілька днів постукав легенько по ньому, поливав ведешкою, і він пустив. Сьогодні вибивав, вибивав. Зараз покажу. Знизу десь трошки він ще був розклепаний, але я не думаю, що я міг розклепати так скоро, бо я сильно не стукав. Ну, як бачите, я тут вже його по кругу брав напильничка такого собі і впилював. Ну потім я впиляю і виб'ю, тому що тут можна і те вухо обламати, якщо сильно стукати. Ну що, я пішов мити циліндри.